Так, триває другий тайм зустрічі між е, Яхновською Зорею та Данинським Соколом. Зараз от захисник Соколу вибиває м'яч, але перехвачує нападаючий Світанку. Час виходить по боковій позиції. М'яч викинули в ігру і знову триває запекла боротьба. От зараз Кугут бореться за м'яч. Вовкогон перехвачує.
Тепер з ним хто грає, склад команди.
Винос. І м'яч виходить за бокову лінію. Аут. І м'яч попадає в руки голкіпера. Била два м'ячі. І того наша команда виходить уперед. От зараз шостий номер вибиває м'яч, Вовкогон бореться, але м'яч попадає в руки, ноги. М'яч знову виходить в поле. Зараз триває от удар. І так, зараз. А зараз ми познайомимося із складом ігроків Данинського Соколу. У захисті гуляє Вовкогон Валентин, Просько Володимир та Кошма Володимир. У півзахисті грає Калюжний Олександр, Горський Олег і Кательницький Сергій. Тепер форварди нашої команди — це Свирид Ігор і допомагає йому Вовкогон Володимир. Також по центру у півзахисті грає Андрусенко і Нишпор Анатолій. Це по центру. Штрафний. Вовкогон Валентин вибиває м'яч. Щось невдало він вибив, і м'яч виходить, попадає до воротаря у руки. Зараз затримка, винос. Капельницький перехвачує м'яч, бореться, але він виходить у нього з ніг. Порушення з боку Світанку. Зараз знову Вовкогон Валентин вибиває м'яч до воріт суперника. І тут захисник виносить його на кутовий. Це Свирид Ігор, наш форвард, подає кутовий. Добрий навіс, але від Кошма Володимира м'яч виходить на удар від воріт.
Тут було небезпечно. По той раз, що ту камеру не влучив.
Вова, нельзя так.
Я усіх представив?
Да.
Всіх ігроків?
Так. Да. Здається, кутовий з боку Яхнівського світанку. І так, удар, небезпечний момент, але триває боротьба. М'яч нарешті виходить тут на центр поля до ігроків Данильського Соколу.
Давай, давай, давай.
Зараз Котельницький держить м'яч біля себе, передає Дворському.
Дай, хорошо. И ворота бей сразу.
Той передає Свириду м'яч. І от небезпечний момент, але голкіпер світанку встигає взяти м'яч у свої руки. Винос, передача головою. Дворський знову з м'ячем. Передача Свириду. І, і здається, у Зорі м'яч. Нишпор хотів зупинити м'яч на виход, але зараз триває боротьба за м'яч. Ігроки Зорі, але порушення не було.
Играй, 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 Саша.
М'яч передається Андрусенку.
Да вдвоем аккуратно, отдай, Саша.
Дворський, передача Калюжному, але м'яч перехвачує десятий номер Світанковської Зорі.
Сзади, Саша.
І знову Кошма перехвачує м'яч.
Все, все, Леша, придави.
Андрусенко.
Серега, центр.
Пішла атака, але її зупинив півзахисник Зорі. Знову передача на Окогона Володимира. Тут Котельницький Сергій намагається якось змінити положення. Але щось у нього не виходить. Калюжний Олександр. Передача, і Вовкогон догнав м'яч.
Да не ушел мяч, что ты, блин?
Але суддя що зафіксував.
Ворота, Серега, сразу!
І удар, і м'яч пролітає гравці світанку. І от десятий номер намагався що зробити, але м'яч попадає Андрусенку. Той передає його Калюжному, дворський удар. Добра передача, але її не зміг прийняти Свирид Ігор. Тому м'яч виходить за бокову лінію на користь Данинського Соколу. Здається, викидати буде Андрусенко. І, мабуть, буде небезпечний момент. М'яч летить до воріт, але тут воротар щось не зміг ухватити, але захисники змогли вибити його. У нас у захисті працює Вовкогон Валік, надійний гравець Данинського Соколу. Зараз от він виносить м'яч, і Дворський пропускає його, не зміг прийняти. На лівому фланзі грає Кошма у захисті, він теж не зміг вибити м'яч. Знову м'яч у Вовкогона. І він віддає його Капільницькому, той намагається передати Калюжному. Калюжний зараз і Свирид не зміг догнати м'яча. І зараз, здається, небезпечний момент біля воріт суперника. І от Вовкогон проривається, мабуть, і не зміг віддати удар. І м'яч виходить на кутовий, але захисники змогли забрати м'яч. М'яч тепер у захисника Вовкогона Валентина, який його виносить. І знову, і знову Вовкогон. Дуже добрий удар. Андрусенко перехвачує м'яч, але його збили. Арбітр фіксує порушення правил.
Я де він там стоїть?
Так, здається, штрафний. Андрусенко пробиває і ніяк не влучно. Світанку перехвачує м'яч. Зараз щось він затримує в своїх руках його. Удар.
Давай сюда, давай.
М'яч летить прямо до коментаторської кабіни. Виходить за межі поля. Зараз ми нагадаємо знову про перший тайм. Нагадую, що на двадцять четвертій хвилині, на двадцять четвертій хвилині Калюжний Олександр. І потім на тридцять першій, здається, хвилині Свирид Ігор вивів нашу команду вперед.
Так, здається, щойно ми не змогли показати, тринадцятий номер Зорі отримав жовту карточку. Арбітр це Свирид Григорій, батько нашого форварда Свирида Ігоря. Зараз вільний удар від воріт. Такий небезпечний момент був, але м'яч, здається, проминув ворота. Так, зараз Котельницький передає на Андрусенка.
На дальню, Леша, на дальню.
М'яч підходить до кутового і зараз буде, здається, навіс. Так, але не на ворота, і тому м'яч перехвачують гравці Зорі.
Все, спокойно, спокойно.
Зараз Косма Володимир тримає м'яч і, здається, порушення. Так, Вовкогон Валентин викидає м'яч за бокової лінії на Котельницького. Той перекидає Дворському, але Дворський неточний пас зробив.
Не кричи, нормально.
Зараз, здається, руки у Світанковської Зорі. Тому м'яч виходить за межі поля.
Ми граємо.
Зараз м'яч перебуває в центрі поля і Свирид тепер Котельницький перехвачує, але в нього щось не вдалося йому забрати м'яч. М'яч швидко переходить в руки голкіпера Данильського Соколу. Ось винос. Кугут, Калюжний. Котельницький передає м'яч на Вовкогона Володимира, але дуже чітко зробив своє діло захисник Зорі. Це запекла боротьба, і арбітр зафіксував порушення правил. М'яч виходить на свободний удар. Вибиває на центрі поля. Можна сказати, що цей матч проходить не дуже напружено. Грубих порушень не було. І тому, тому зараз м'яч перебуває у суперників Данильського Соколу.
На дальню туди дай пошире, що ти?
Зараз, здається, міг би бути дуже хороший момент, але ж, як звичайно, наші захисники знають свою справу. М'яч виходить на вільний удар від воріт.
Нельзя воду пить, играть.
Це ми щось накоментуємо.
Душить, значить, липка треба знайти.
М'яч вибивають від воріт. Він щось затримується на центрі поля. Зараз, здається,
Нікого немає.
здається, Свирид зробив передачу, але там нікого не було. Тому зараз м'яч, м'яч перебуває Калюжний. Андрусенко перехватив, але біля воріт суперника немає нікого, і тому атака може зірватися. Котельницький передає Калюжному. Зараз, здається, буде удар. Так, на Вовкогона. І тут була боротьба. М'яч переходить на сторону Данинського Соколу. Щось там падають, і м'яч виходить за бокову лінію. Кугут викидає на Вовкогона. Вовкогон, здається, невдалий викид, тому м'яч повертається до воріт. Голкіпер виходить далеко від воріт, але Андрусенко не зміг утримати в себе м'яч, тому удар, і м'яч перехвачує Калюжний.
Дай центр. Сережа, дай далі.
Пас на Капельницького, здається, буде удар. Ні. Дворського м'яч. Удар. І м'яч не влучив. Дворський намагався перехватити м'яч. І тут знову наш Кугут. М'яч обвів одного з півзахисників. І збили нашого, тривається хто Дворського. Дворського Олега збили. Але суддя не зафіксував порушення. Тому гра триває. Кугут проривається по правому флангу, передача на центр. Але голкіпер світанку тримає м'яч. Так, Нишпор Анатолій проривається і вибиває м'яч за межі поля. Так. Кугут вибиває м'яч, але і дуже, не дуже добре зіграли. І зараз, здається, небезпечний удар, але Андрусенко не зміг ударити точно. Так, здається, атака з боку Данинського Сокола. Дворський передає м'яч, але не зміг прийняти Вовкогон. Знову удар, але тут зібрали. Який добрий удар, але на місці голкіпер.
Хто бив?
Калюжний ударив, але, як я вже сказав, голкіпер Зорі зміг утримати цей м'яч. Вовкогон Валентин буде викидати аут. Викидає на третього номера Кугута.
Вова Вовкогон з м'ячем і знову голкіпер. Зараз буде удар, але він не зміг пробити стіну наших захисників.
М'яч виходить.
Це Свирид передає Кательницькому. Захисники щось нечітко грають. Винос. М'яч переходить на сторону Данинського Соколу. Нишпор з м'ячем передає Кугуту. Здається удар. Але тут знову захисники. Дворський передача. Свирид прийняв знову голкіпер суперників затримує м'яч. Це небезпечний момент, але м'яч виходить за бокову лінію.
Зйомка йде.
Дворський передає м'яч Калюжному. Знову м'яч на Кательницького. Удар. І дуже невлучний. Кутовий. То м'яч ішов понизу і тому не попав чітко до наших форвардів. Зараз м'яч перебуває в центрі поля. Передача, але тут, як завжди, спрацював дуже добре Кошма Володимир. Дев'ятий номер форвард Свирид Ігор передав м'яч Вовкогону, Кательницький на Андрусенка і віддає але встиг. Встиг Андрусенко, передача на Калюжного. Затримались наші гравці біля воріт суперника. І тому, але ненадовго. М'яч Кошма вибиває. Знову
То слово паразит, я щас скажу яке.
триває гра біля воріт Данинського Соколу. М'яч летить, але наш голкіпер головою вибиває на... Зараз кутовий. Так, удар. М'яч виходить за лінію воріт. Вовкогон вибиває м'яч. І Свирид спереду, але нікому там було дати м'яч. Вовкогон Володимир на Кательницького. Свирид, передача, передача, але
Свисток.
м'яч виходить за межі поля.
Здається, буде удар по воротах. Так. Але дуже небезпечно, але все-таки фортуна була на стороні наших гравців.
Штанга, а?
Дворський передає на Кательницького. Можна зробити контратаку, але щось він не дуже швидко. М'яч виходить. Удар по воротах, але Вовкогон Валентин перехвачує м'яч. М'яч виходить, вводить м'яч в гру. Але тут знову Вовкогон Валентин грає в захисті. п'ятнадцятий номер перехватив м'яч. І неточний пас, і тому м'яч Кошма Володимир вибиває за межі поля. Це аут. Небезпечний момент, може бути гол, але Кошма Володимир вибиває м'яч на центр поля. Тут його перехвачує Свирид Ігор і не зміг він обійти. Вовкогон прийшов на допомогу, але, але вже пізно. Кательницький виривається вперед, але голкіпер не дуже. Небезпечний момент. Свирид проривається вперед. Всілякими способами намагається. Андрусенко вів м'яч у гру. Зараз Кательницький, Дворський передає м'яч Свириду, але дуже неточно. Тому м'яч у Кугута Сергія.
Кого-то?
Так. Щось захисник виніс м'яч, але тут Нишпор перехвачує Кательницькому. Він не зміг обвести ігрока, тому, тому триває боротьба. Передача, але тут надійно працює Кошма. І він забирає м'яч і передає на Андрусенка.
Хорошо, хорошо, хорошо. Центр, Леша, центр скинь, центр.
Передача на Кательницького.
Серега, що ти витворяєш?
Передача, але дуже неточна.
Ну дай туди, в бровку.
Небезпечний момент, Вовкогон Валентин не зміг утримати. Так, здається, контратака.
Ззаді!
Кательницький тримає м'яч у себе, але в нього забирають. Знов курйозний момент, але все-таки м'яч переходить на сторону Соколу. Обводить десятого номера, передача. І Свирид Ігор виходить.
Трибуни аплодують Свириду. В цьому матчі це його другий гол. Другий гол. І, і все-таки рахунок стає чотири один на користь Данинського. Андрусенко вривається вперед. Передача і, здається, знову буде гол! Чудовий гол!
А хто, хто забив?
І знову виконання Свирида Ігора. Чудовий третій свій гол. Здається, штрафний арбітр зафіксував нечіткий, вірніше, не можна було брати в руки від аута. І тому зараз буде пробиватися штрафний удар, і м'яч попаде. Але гол не зараховується, і тому що, тому що, тому що потрібно розводити м'яч. А суперник ударив просто по воротах. Щас Свирид Ігор не зміг, не зміг, не зміг забити гола.
Шостого.
Дворський проривається вперед, передає на Вовкогона. Удар, який, ей, який небезпечний момент, але гола не було. Це кутовий. Свирид навіс, але Андрусенко не зміг підскочити так високо, і м'яч виходить. Зараз Андрусенко вводить м'яч в ігру. Вовкогон Володимир, удар. Ще знову м'яч в Андрусенка. Обів п'ятнадцятого номера. Навішує, але дуже далеко. Дворський переводить на Нишпора.
До...
Знову Вовкогон, Дворський, Вовкогон. І захисники намагаються забрати Вовкогона м'яч. Але він не віддає. І зараз фінальний свисток матчу з рахунком п'ять один. І Світанковська Зоря програла Данинському Соколу. Нагадаємо, що три голи забив форвард Свирид Ігор, один Калюжний Олександр, який грає у півзахисті, і також півзахисник Дворський Олег. Кінець матчу з дуже прикрим для Яхновки рахунком. На цьому закінчується наш репортаж з центрального стадіону села Данина. Коментатор Шимко Олег.
Як ігра? Як ігра?
Нормально.
Сподобалось? Що ком...
Було тяжеловато.
А чого?
Ну, не знаю.
Перша гра?
Да.
Чи за те, що команда сильна була суперників?
Ну, команда сильна, ігра була така. Он Саня щось може сказати.
Все.
Да ну що, нормально.
І з бутилки.
С таким что-то надо продолжать.
Чемпіон.
Не знаю.
Прийде ця, я ще не знаю.
Ще не знаєте.
Кругова система.
Угу.
Чу, Толік, а ти на канал їдеш? На канал їдеш?
Поехали на канал. Немає. Лену повезли.
Викину туди.
Правий півзахисник.
А що, це поки точно Новоселиця?
Дайте я пройду.
А що дати?
О, Іван Миколаївич, давайте я вам рекламу покажу.